В Керченській протоці через шторм постраждали три російські кораблі. Вони зіштовхнулись через сильні хвилі. Інцидент стався близько двадцять першої нуль нуль ще двадцять шостого листопада. Зіштовхнулись три судна – "Матрос Шевченко", "Матрос Позинич" та "Кавказ-п'ять". Так, Матрос Шевченко, що вирушив з порту "Кавказ", зіштовхнувся з матросом Позиничем під час спроби вийти у відкрите море в умовах сильного вітру. Це призвело до подальшого зіткнення з теплоходом «Кавказ-п'ять», який сам тільки-но підняв якір та намагався вийти в море. За словами очевидців, судна застрягли одне напроти одного приблизно на двадцять хвилин. Потім їм вдалося відійти на безпечну відстань. Незважаючи на відносні пошкодження, вдалося уникнути розливу палива та забруднення акваторії. Про це пишуть російські ЗМІ.
Якорь сорвало.
Да?
Якорь сорвало.
Оба, что ли?
Вот, вот она несет. Бать!
Да, нормально, нормально. Нормально. А вот сейчас ненормально.
До слова, матрос Позинич регулярно возить з Криму крадене зерно до Туреччини та Сирії. Він здійснює систематичні незаконні заходи до закритого Севастопольського морського торгівельного порту. Таким чином, Кримський півострів використовується Росією як сіра зона для перевезення зерна, яким загарбники незаконно заволоділи. Я ж нагадаю, що морський шторм, названий експертами як найсильніший за останні сто років, накрив тимчасово окупований Крим двадцять шостого листопада. Внаслідок сильних вітрів та надзвичайно високих хвиль була зруйнована інфраструктура біля берега. За інформацією самопроголошеної влади, шторм вже привів до першої жертви. Також російська окупаційна влада повідомила про проблеми з електро- та водопостачанням у деяких містах, а місцеві мешканці повідомляли про відсутність світла та води.